Доброго дня, шановні мої глядачі! Сьогодні я вам покажу ще одну розпаковочку із розетки. Якось я зранку прокинувся, пішов на кухню, поставив чайник, а він щось перестав гріти. От я собі вибрав чайничок такий на розетки, замовив, нова пошта привезла, як завжди, все добре, все чудово. І зараз я вам покажу цей чайник і затестірую, як він працює. Ось такий він, цей чайник. Ще запакований. SCARLETT S C двісті двадцять дев'ять. Так, поїхали. Щось я не той інструмент взяв. Треба купити собі нормальний ножичок канцелярський, щоб розрізати. Так, будемо рвати руками. Бо то воно щось не горить. Достаємо. Ух тишка, він у кульочку. Ох, який колір. Странний. Я не знаю, як вам видно на камеру. Ну, я не можу понять, чи то він синій, чи то зелений, непонятно. Десь підставка дуже зручна, тому що можна крутити чайник на всі триста шістдесят градусів. Так, зараз будемо його тестувати. Ох, всередині, дивіться, який диск. Камеру видно, блистить, як дзеркало. Кришка, чуєте, як вона ляпає? Щось вона наче маленька. Ну то нічого. Так, кнопочка клац-клац, все ну. Давайте вже його будемо провіряти. Зараз включимо його у розетку. Ну, в смислі, у мережу. І нальємо туди водички трошки і провіримо, як він працює. Нальємо небагатько, десь, ну, можна літру, може трошки менше. Ой, на індикаторі щось не дуже видно. Ось зблизька, дивіться, бачите, ну просвіщається трошки, видно полосочку. Десь сімсот п'ятдесят мілілітрів я налив. Зараз протестуємо, скільки воно буде кипіти. Включаємо. Ось індикатор як світиться, бачите? Його не видно, коли просто чайник стоїть, не видно, що він світиться. Так, ну працювати він трохи начав, чи не начав, щось я не можу зрозуміти. Наче шумить трошки. Перестав шуміть, щось не чуть нічого. Працюй, що все вже, попрацював? Тож я чаю навіть не попив. Та ні, наче працює. Наче працює, почав знову шуміть.
Ну, все, все нормально, все працює. Так, значить, закипів він у нас через три хвилини і сорок секунд. Щось довго. Зараз ми понюхаємо, як пахне. Ой, ой-ой-ой, воняє нормально. Пластмасою. Ну, я думаю, то тільки перший раз. Ось такий, друзі, чайник. Значить, мені він сподобався тим, що він темний. Найголовніше, що він працює. Ціна на нього невисока і відгуки, скажімо так, поганих нема. Ну все, я пішов пити чай. Всім приємного чаєпітія і до нових зустрічей.